По Покровську. Покровськ взяти в найближчій історичній перспективі нереально. Окупантам мовиться. Тому що Покровськ – це велике промислове місто, розвинута промислова інфраструктура, так звана промка, плюс щільна міська забудова. Для розуміння, шановні українці, я вас не заспокою, не роблю теплих ванн, але я даю інформацію, щоб ви могли можливість аналізувати. Бахмут вони штурмували 9 місяців, 9, і втрату особового складу до 100 тисяч. От розуміючи ці сценарії, окупанти намагаються взяти Покровськ фактично в кільце, створити так зване оперативне оточення, якраз перерізаючи основні комунікації Сил оборони України. Тому і такі флангові маневри. Це стала практика російських окупантів, створення так званих малих котлів. Але, ще раз підкреслю, по Покровську проводяться стабілізаційні заходи і, відповідно, режим контрдиверсійної роботи, знищуються малі штурмові групи. Та інформація, яка давалася в українських ЗМІ про прорив розвідувально-диверсійних груп, не відповідає дійсності. Це не розвідувально-диверсійні групи в їх класичному розумінні. Це малі штурмові групи чисельності від 8 до 12 осіб, але великою кількістю. Це тактика окупантів ще з часів Бахмута. Велика кількість штурмових груп на досить обмеженій ділянці фронту, вони створюють вогневу перевагу, проривають позиції Сил оборони України з метою подальшого закріплення і